Усім привіт! Сьогодні у нас знову розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні з нами знову Колет і Йожик. Привіт! Привіт! Сьогодні у нас знову розпаковка. Сьогодні буде дві новиночки. Починаємо! Ось наші усі колекції. Починаємо з колекції телефони. Давайте сьогодні всі пакетики вибирати в. Я хотіла сказати зеленому, але подивіться, тут усі просто червоні пакетики якісь. Давайте тоді в оранжево, червоному рожевому. Давайте в рожевому стилі. Або в червоному. Тут у нас немає червоного і немає рожевого. Тому беремо оранжевий. Ось такий. Він ближче до рожевого. Добре, забираю цю колекцію. Коли ми будемо вибирати пакетки, я вже буду завжди забирати пакетики, ну, ті колекції, які ми вже забрали. Ви вибрали пакетки, я буду їх забирати, щоб було більше місця. З колекції лаки для нігтів беремо ось цей пакетик, другий. З колекції лапки беремо ось цей червоний. І ми сьогодні закінчуємо колекцію меблі. Це вроді би меблі ж. Так, це меблі. І сьогодні буде дві новиночки. Одна більш така незвичайна і друга, в принципі, незвичайна. Перша колекція ось така досить загадкова. Я поки не буду їй казати назву її. Я думаю, вже дехто знає, тому що я в одному відео, ну, в минулому відео, коли я робила розпаковку для The Is Die, я спалила сторіночку, бо я робила дві однакові для цієї колекції і для тамтої колекції. І тому тут, ну, рандом. Тому що тут всі пакетки однакові. Тому давайте виберемо. Давайте ось цей. Він великий такий. Так, ставимо нашу колекцію. І друга новиночка. Та-дам! Ось така загадкова. Вона теж загадкова, я вам не буду казати назву її. В цій колекції у нас 6 пакетиків, 5 наклейок. Ну, тут теж наклейка, але тут незвичайна наклейка. В цьому пакетику ми знаємо назву колекції. Давайте подивимось пакетики. Загадковий, рожевий, жовтенький, зелений, блакитний, білий, фіолетовий. Ось такі у нас пакетики. І на пакетках нічого не пише. І хотіла вам показати, як ми вже замітили, що тут ось такі красиві крайчики. Все таки ми ножницями спеціальними фігурними робилося. І пакетики розмальовані кольоровими ручками. Тільки ось цей загадковий, він фломастерами. Так, беремо ось цей рожевенький.
Ага, і забула, точно. Ось цей пакетик ми теж беремо. Тут буде назва. Беремо два пакетика. Починаємо. Ось тільки в нас сьогодні пакетиків на розпаковочку. І хотіла вам ще більше розказати про ось цю незвичайну колекцію. Ми спочатку відкриваємо ось цей пакетик з наклейкою, а тут наклейка, назва. І ми відкриваємо другою. По цьому ми маємо вгадати, яка буде колекція, а тут ми вже дізнаємося, яка колекція. Добре. Починаємо. То, що я мала новинку і вам не показувала, то я її скріпила ось так, бачите, щоб я її вам, звичайно, ще більше не показала. Так, добре, починаємо ось так і... Ага, добре, я тут можу всі показувати сторінки. Так, добре. І давайте ось цю колекцію. Добре. Коли змиває <laughs> повітря. Давайте я їх поставлю ось тут, щоб вони нам не мішали. Так, добре, беремо найбільший пакетик. І відкриваємо закутик. Постараюся якось обережно відкрити, бо цей пакетик досить великий. І можна його, в принципі, поки зберегти і ще зробити якісь колекції. Добре, відкрила. Тут у мене знову є ось цей стаканчик. Тут під номером 2 чохол на ось цю сторіночку. Ні, на ось цю сторіночку. І вона знову буде з наклеїчками. Наклейка з наклеїчками. Звичайно, странно, але так є. Ось тут поставлю песиків, щоб вони нам не мішали. Так. Йойчик, чого ти падаєш? О, стоїть. Та-дам! Ось такий у нас дуже цікавий чехольчик. Я пам'ятаю, коли я розпаковувала ось цей перший чехольчик, я навіть забула, що там є наклейки. Він ось такий незвичайний. Трьохкольорний. Давайте його наклеїмо, а тоді вже будемо клеїти на нього наліпки. Вони теж є в цьому пакетику. Обов'язково мають бути. <laughs> Оп. Наклеїмо його рівненько. Добре, майже рівненько. І тепер тут має бути пакетик. І так, я його приклеїла. Ну та, я ж у своєму репертуарі. Прийдеться нам порвати пакетик. Іншого цей пакетик нам не залишає. Бачите, я приклеїла. Бо в цьому пакетику я його не приклеювала.
Добре. Так не виходить. Тоді рвемо ось так. Все, і воно у нас відкривається. Головне не загубити ні одну наклеєчку. Добре, вони ось тут у нас усі. Перша наклеєчка — це ось таке, не знаю, якесь морозиво чи напій. Друге — це лапка зараз. Ось така. Третє морозиво. А ви знаєте, напевно, треба було, допустим, зелене на оранжеве, рожеве на зелене, оранжеве на рожеве, щоб не злипалося. Це трішки я не подумала. Апельсинчик ось такий і такий апельсинчик. Добре. Думаємо, як це можна красиво наклеїти. Оцей апельсинчик я хочу біля камери. Саму красиву наклейку я завжди клею біля камери. Тут хай буде ось так морозиво, лапка, напій і цей апельсинчик. Я думаю, ви вже замітили, що вам вже все видно, тому що я трішки підняла штатив. Він раніше був десь ось тут. Ні, ось тут був. Ось тут ось так був. І трішки було погано видно. Уже таких проблем не буде. Запис обірвалася знову. Добре. Ось так я наклеїла наклейки. Відзеркалюю трохи ось так було. Добре, переходимо до наступної колекції. Якщо знову обірветься, то я піду почистити пам'ять. Це погано. Давайте ось тако. Давайте ось ту колекцію привидемо. А, ми її вже закінчили. Добре. Точно, забула мебелі. Ми її теж закінчуємо сьогодні. Ось такий у нас пакетик. У мене є 4 хвилини, щоб записати все відео. Я, напевно, зараз буду, коли вже виключиться, я піду очистити пам'ять. Бо це неможливо, я навіть не можу спокійно розпаковку зняти. Під номером 4, добре, що я вчасно замітила. Мушу весь час дивитися на телефон, чи запис не обривається. Ось така у нас банкетка. Пуфик, навіть я би так сказала. Не хочу відклеюватися. Сюди. Добре. І цю колекцію ми успішно закінчили. Тепер колекцію лаки для нігтів. У нас ось такі маленькі. Чистила пам'ять, бо запись знову обірвалась. Тепер в мене є 55 хвилин. Цього хватить. Все, треба собі взяти за привичку постійно чистити пам'ять перед зйомками, якщо немає місця. Під номером 2 нам попався такий маціпусінький лак. Ну як, він типу високий, але вузенький.
І знаєте, це відео, на жаль, вийде уже десь в 10 годині, бо зараз 7:30 я знімаю коли. Під номером 2 наклеїчка. І поки воно ще з'єднається докупи, і поки це все вже станеться, то буде вже, напевне. Ой, ця наклейка, ми її не наклеїли. Замітила ось, все наклеїли тепер. І тому я, звичайно, би не хотіла, щоб так було пізно, але так виходить. Наступна колекція лапки. І ще в мене така ідея, я вам хочу трішечки заспойлерити. І хочу сказати, що наступне відео це буде влог, але не скажу який. Він буде післязавтра уже. В понеділок. Добре, у нас тут такий пакетик, давай, я його вже тут заклеїла, бачите, він вже не такий порваний. Давайте я ставлю. Ви ставите на який номер? 1, 3 чи 5? Я ставлю, давайте на 5, хай буде. Ось такий у нас червоний пакетик. Відкриваємо. Добре, я поставила на 5. І ні, я не вгадала під номером 3. Можливо, ви вгадали, я не знаю. Наклеїмо. Ось така сіра лапка. Оп, все. І бачите, воно то, що сіра лапка і червоний пакетик, але воно не йде на оранжеве. Наступна колекція. Я пам'ятаю, у цьому відео, коли я ось цю колекцію робила, я ось цю сторіночку, я ось так поки закрию, я її спалила. Але я не знаю, чи всі це замітили. Колекція малюнки по клітинках. Такий у нас пакетик, він ще без перфорації, бо я це взагалі робила не для розпаковок паперових сюрпризів, але з цієї колекції пішли мої паперові сюрпризи. Тут у нас попався ось такий олень, ось така наклеєчка, тут без нумерації. Бо в мене, ну, типу, ця колекція я її зробила для одного, так не вийшло, і я не знала, для чого вона мені має бути потрібна. Ну, типу, що мені з нею робити. А в мене позакінчувались усі колекції. І я не мала що, з чим вам знімати. І я вирішила взяти цю колекцію, вона досить велика, там десь 20 наклейок. Та ні, трішки менше. Десь 5, швидше за все. І я там буду просто рандомно клеїти. І наступна колекція. Ось така. Ось така тут у нас сторіночка. Ось так вам зараз покажу. 5, 4, 3, 2, 1. І ви замітили, що тут червоний контур, тут жовтий, тут зелений, тут блакитний, а тут фіолетовий. Куль.
Я думаю, ви нічого не чули. <laughs> Я вводила наклейки, і тут, бачите, ось такий фон. Це вже підказка, ось це і ось це, це вже підказка. Відкриваємо перший пакетик. Він такий красивий, і тому я вже зробила ось таку перфорацію. Він так прикольно дуже хрустить, а зараз я біля динаміка пошеледжу. Думаю, дуже приємний шум такий. Відкриваємо його. Оп. Я навіть забула, що тут, ну, так якби, що в рожевому пакету вона попадеться під номером 1 наклейка. І ось у нас наклейка під номером 1. І тут така сама, ну так якби основа, наклейка сама, така сама, як в ось цій колекції для The Is Die. І ось така наклейка, дуже красива. Пшеничка на голубому фоні. Я не знаю, а може це щось підказало, я не знаю. Давайте наклеювати. А ну давайте на динамік зроблю. Наклеїмо сюди. Ви можете собі загадати, як ви думаєте, яка це буде колекція. Ви можете написати в коментарях під якимось відео. Ви можете навіть написати під відео якимось самих перших, або взагалі в шорті. Я все рівно мені прийде повідомлення, що хтось написав мені коментар. І я знайду той коментар. Я думаю, ви зараз встигнете написати. Я чекаю. Хто не хоче писати або не хоче чекати, то або вже написав, то можете перемотати. Я надіюся, ви вже написали. Якщо не написали, то просто нажимайте на паузу. Відкриваємо наш пакетик. Він такий теж цікавенький, теж з ось такою штучкою. Теж з відкривашкою, правда, я її збила догори ногами. Нічого. Відкриваємо. І у нас ось така наклеїчка. І ви скажете, що це за стрілочка? Це навіть не цифра. Тому що воно мені показує, що треба сюди наклеїти. Ось така досить велика назва. Зараз я гляну, з якої сторони потрібно показувати. І давайте на рахунок раз, два, три. Раз, два, три. Та-дам! Ось така колекція. Українські кульки.
Ця ідея іменно для паперової розпаковки, я так думаю, що вона моя. Ну, я як мінімум не бачила, щоб хтось робив таку колекцію з блогерів. Самі оці кульки я придумала, ну, я їх взяла з інтернету, але колекцію для паперових сюрпризів я сама вирішила це зробити колекцію. Наклеїмо ось так. Оп, все. Трішки така помнута полосочка, але думаю, нічого. Це остання колекція на сьогодні. Більше тут немає колекцій. Я раніше хвасталася, що в мене дуже багато колекцій на декілька відео вперед. І ті пару днів так пішло швидко, що вже немає колекцій. В процесі, бо я була зайнята одною великою колекцією, і тому колекції інші не робила. На цьому я буду закінчувати. З нами сьогодні був Йожик і була Колит. І Колит Йожик хоче чуть закінчити наше відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Софії. Усім па-па!